Рада вітати вас, дорогі глядачі, на своєму каналі. Леви, карта дня з 30 по 5 січня. Це важливий розклад. Чому? Тому що ми переходимо на цьому розкладі з вами у 2025 рік. І насправді дуже важливо налаштуватись на все хороше, на позитив, закласти собі правильний енергетичний фундамент для того, щоб у вас був хороший рік. І так, дивимось. Карта дня з понеділка по неділю. Підказки від вищих сил на кожен день для вас, дорогі леви. І так, понеділок, вівторок, карта, де зображений лев, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Дорогі друзі, хороший розклад. І навіть якщо тут є мечові карти, вісімка мечів та дев'ятка мечів, мені говориться лише про одне, що у вас все буде добре і ви знаходите вихід. Звісно, є розчарування і треба цього позбутися. Ви знаєте, дуже важливо, як я вже сказала, закласти фундамент для того, щоб ви дійсно правильно, енергетично зайшли в новий рік. І аркан сили мені показує вашу незламність, показує мені сильний характер, показує те, що ви можете багато чого подолати і вже не раз проходили якісь відповідні життєві випробування. Вас це не зламало і не зламає, я вам більше скажу. Тому вам треба навпаки знайти зараз дуже багато позитивних моментів собі, зрозуміти, наскільки ви сильні, зрозуміти, як багато ви всього бачили і подолали. І навпаки, ось якраз з такою хоробрістю, з такою незламністю, з таким великим терпінням пройти з старого року в новий. Це дуже важливо, тому що будуть збуватися ваші мрії. І якраз вівторок – це карта зірки, карта життя. А в середу я вже бачу, як ви обрали себе, ви залишаєте все негативне і йдете лише вперед. Ви не знаєте, що вас там чекає, але ви зрозуміли, що ви хочете чогось кращого для себе. І я вас вітаю, тому що насправді є багато моментів, які вас обмежують, є люди, є ситуації, які вас стримують. <clears throat> Коли ви почнете це вирішувати, а саме тоді, коли ви оберете себе і зрозумієте, що ви в себе на першому місці. Це дуже важливо. І карта зірка на вівторок показує, що, можливо, у вашому житті зараз такий етап, коли треба, щоб збувались ваші мрії. Ви вже подолали досить багато чого, відкладали, можливо, <clears throat> назбирали якусь відповідну суму грошей. Ось на суботу якраз є четвірка пентаклів, і зараз треба втілювати в життя давні мрії. Бажаю, щоб збувалося все, чого ви хочете. І не забувайте, що якщо вам випадає карта зірка на 31 грудня, то обов'язково треба записати нові цілі і нові плани. Ті, що у вас уже давно, ви з собою носите їх, або у вас прописані вони, це одне, але ви маєте обов'язково побудувати щось нове.
Це дуже важлива підказка для вас. Як я вже сказала, що йдете ви 1 січня в якомусь напрямку, обираєте себе, і хочу вам сказати, будьте готові прощатися з деякими людьми, тому що не все спілкування, не все те оточення, яке є біля вас, воно з вами щире. І декого треба в новому році залишити позаду, заради свого щастя, заради своєї свободи, заради своїх фінансів і взагалі свого майбутнього. Знаєте, як мені тут кажуть на розкладі? Досить розчаровуватись, треба це зупинити. Ви дозволяли повторюватись ситуаціям не один раз. Ви все це терпіли і чекали. А мені зараз вищі сили говорять, що треба вибиратися вам і вже досить терпіти. В четвер ви будете бачити вихід з ситуації, тому що до цього часу ви чогось не хотіли помічати. Ви на щось закривали очі і тим самим ви були прив'язані до якогось місця, до ситуації, до людей. Знаєте, як заручники. Заручники обставин або якихось життєвих моментів. Насправді, в четвер треба дійсно зрозуміти, де вихід, як з цього вибратись, бо вибратись можна точно. І я вам бажаю не стояти там, а йти далі. В п'ятницю, дорогі глядачі, у вас будуть відбуватися важливі зміни в фінансах. Тут іде ріст, тут іде розвиток, можливо, ви захочете щось опанувати, можливо, ви когось захочете навчати. Це однозначно буде приносити вам збільшення доходу. І зверніть увагу на деталі, тому що ви можете робити щось ексклюзивне, те, чого не вміють інші. І в цьому якраз ваш талант. Це якраз буде приносити вам нові можливості. Ось так в п'ятницю маєте зануритись в роботу, це дасть вам розвиток, дасть вам збільшення доходу. В суботу тут у нас випадає четвірка пентаклів, треба накопичувати, або якщо ви збирали кошти на якусь свою давню мрію, то, звісно, це має бути щось цінне, дороговартісне, це має бути щось важливе, тому що ви доклали дуже багато зусиль для того, щоб ці чотири монетки тримати в руках. І або ви ще будете докладати ці монетки до чогось, або ви вже будете щось купувати, або взагалі у вас є такий план в новому році на щось назбирати, то починайте відкладати саме в суботу, і вам це вдасться. Бажаю вам успіхів! <clears throat> Ну і неділя, треба залишити позаду розчарування. Як я вже казала, ви давали не один шанс, ви терпіли, ви чекали, але ви бачили, що з кожним разом ви розчаровуєтесь все більше. І ось в неділю вищі сили говорять: досить, зупини все це.
Не треба розчаровуватись, все буде добре. Обирай себе. Можливо, ті люди не варті того, щоб ви засмучувались, тому що ви на порозі своїх мрій. У вас дуже сильний характер і у вас підуть гарно справи у фінансах. Тому сконцентруйтеся якраз на роботі, і ви побачите, що якісь розчарування, вони залишаться позаду, ви навіть забудете за все це і підете далі. Дорогі мої глядачі, бажаю вам всього хорошого у новому році, багато вам щастя, радості, а і, звичайно, мирного неба над головою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.